Тривай, стакере, не стріляй. Якщо ти повантаж, то забирай. Він мені нахрен не треба. Це все важка з його тупими ідеями. Я знав, що він десь налажає. Давай домовимось, а? Я все поясню. поясню". Не поясню". Ніхто не мав постраждати. Башка і двоє моїх людей мали підійти до точки заздалегідь і сказати кур'єру, що шах їх відправив забрати вантаж. Але кур'єр, мабуть, що за Обмін затягнувся, башка затримався, аж раптом приперлися люди шаха. Почалася мокруха. Сталкері, я просто хочу звалити звідси живим. Я б тобі щось відсипав, та шах нам не платив, ні хрена. А знаю координати його схрону. У нього там крутий ствол, він його спеціально з великої землі замовляв. Бери це, бери вантаж і відпусти мене згода.